Вітальні, вітальні слова передаються членам і головам ДЕК згідно сценарію.
Да, да. Шановні колеги, я хочу перш за все привітати наших колег Державної екзаменаційної комісії з університетів Дніпродзержинська, Кременчуга, Дніпропетровська. Хочу побажати здоров'я, плідної роботи і миру в нашій державі. Студентам я хочу побажати успішної здачі екзаменів і набути відповідну, відповідні дипломи. От, і побажати всім успіху в нашій плідній роботі. Увага! До захисту запрошується студент Вінницького національного технічного університету Рудківський. Будь ласка.
Доброго дня, шановні голови Державної екзаменаційної комісії та члени комісії. Вашій увазі представлено дипломний проект загальною темою модернізації електроприводів основного обладнання безперервного листового прокатного стану шістнадцять вісімдесят. Наша тема – автоматизований електропривод прокатної клійки номер три чернової групи з горизонтальними валками. Наступне. У даному, в даному дипломному проекті було розглянуто наш механізм. Було визначено, що система, яка зараз використовується, це система Г Д, вона є енергонеефективною, тому потребує заміни. За техніко-економічним обґрунтуванням, методом мінімуму зведених витрат було вибрано систему Т П Д з незалежним збудженням з двосезонним регулюванням швидкості. Було побудовано функціональну схему цього електроприводу. Також на основі математичної моделі електропривода було побудовано його структурну схему. Побудовано також статичні характеристики електропривода. Було проведено моделювання реакцій контурів регулювання на сигнали збудження. В пакеті Simulink було досліджено динамічні характеристики електропривода, побудовано його перехідні характеристики. Це узагальнені графіки перехідних характеристик для більшої наглядності. Було створено один з спецрозділів проекту, це схема енергопостачання нашого двигуна. Це схема автоматизації електропривода. Ось принципова схема, яка показує принцип дії самої автоматизації.
Було розроблено програму функціонування на логічному контролері фірми Schneider Electric в моделі Zelio Logic. От блоки настройки програми даної. Це процес роботи програми, коли ми натискаємо кнопку «Пуск», але у нас немає заготовки ще. Коли з'явилася заготовка, включається електропривод, обертаються вали і проходить заготов... усталений режим. Також регулювання швидкості і положення валів приводного двигуна. Це лише регулювання швидкості за допомогою температурного датчика, тому що в нас є залежність навантаження двигуна від температури. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Питання, будь ласка.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які типи регуляторів використовуються в вашій системі керування?
П Пі регулятор.
Де, в яких контурах? Мабуть, струму все-таки пі-регулятор, да?
Так, пі-регулятор струму для регулювати швидкість.
Так, добре. Добре.
Ще питання, будь ласка.
Немає запитань.
Будь ласка, Дніпродзержинськ, запитання до нашого доповідача.
Система Т П Д чи якась інша система?
Т П Д чи якась інша система?
Система Т П Д з двигуном постійного струму незалежного збудження і з двохзонним регулюванням.
Ага, зрозуміло. А навіщо регулятор електрорушійної сили там, в цій системі?
Ну, регулятор електрорушійної сили для другої зони регулювання. Ми можемо регулювати на тридцять відсотків, збільшувати швидкість номінальну.
Яким, яким чином? На тридцять відсотків збільшувати швидкість.
Яким чином?
Яким чином?
Ну, зменшувати Р С на нуль сім до нуль сім. Тобто, тому, як сказати,
А на що,
ми зменшуємо просто Р С до сімдесяти відсотків від номінального.
а на що ви впливаєте при цьому? Це
Е, магнітний потік.
магнітний потік.
Так.
Ви його зменшуєте, магнітний потік.
Да.
При підвищенні, при, при підвищенні швидкості ви зменшуєте чи збільшуєте магнітний потік?
При збільшенні швидкості ми зменшуємо магнітний потік.
Так.
Запитання.
Будь ласка, Кременчук, вам, вам ви запитання задавайте, якщо є.
А скажіть, будь ласка, який у вас діапазон регулювання і за яких умов привод переходить е, в другу зону?
В другу зону привод переходить, коли в нас є більша температура сляба, тобто треба збільшити швидкість прокатки для зменшення нагріва самих валів.
А діапазон регулювання який?
Діапазон.
Ну, хоч приблизно.
нуль вісім до нуль два.
нуль вісім нуль два? Стоп. Ой.
Ні, діапазон регулювання.
Вибачте.
Від меншого до більшого.
А.
Від і до.
Від нуля, від нуль цілих вісім десятих номінального до одної цілих двох десятих номінального.
І ще одне запитання.
Ну, по Зеленському питанню.
Привод у вас не реверсивний, так?
По Зеленському питанню
Привод нереверсивний, так.
Ще запитання є? Будь ласка, Дніпропетровськ.
Е, Скажіть, будь ласка, е, який комплектний електропривод ви обрали для свого проєкту?
Ну, електропривод П двадцять шістдесят сім У. Його потужність дві тисячі чотириста кіловат, і він нас задовольняє повністю.
І друге запитання, будь ласка. Е, Яким чином регулятор струму пристосовується до того, що тиристорний перетворювач має нелінійні характеристики регулювання в зоні переривистого струму?
Він, він не враховується.
Я не почув?
Не враховується.
Не враховується? Дякую.
Питань немає, да?
Все, запитань немає. Тоді дякую комісії. Чи є запитання?
Нічим
Все, дякую нашому доповідачу.
Керівник Розводюк, в принципі, відзив позитивний, є актуальність і так далі. Я коротко скажу, що робота, в принципі, виконана. Питання одне, що ну, за хвилювання дещо не дуже якісно, будемо так називати, представлено, але за роботу над дипломним проектом керівник я поставив оцінку відмінна. Є рецензія Рецензента Бабенка, доцента, кандидата технічних наук. Також позитивний з оцінкою відмінно і є два зауваження. В роботі не вказано мінімальне допустиме значення магнітного потоку. Це перше і друге. На схемі енергопостачання позначення високовольтного вакуум вимикача виконано не за стандартом. Будь ласка, ваша відповідь на зауваження рецензента.
Номінальний магнітний потік я вказував у своїй доповіді, він у нас нуль цілих сім десятих від номінального. А
На, на нашу думку, можна я, я поясню свою думку? Ну, я вже сказав голову цю справу. На нашу думку, о, студент, зараз дивлюся, Граненко, як є, вибачаю, Громківський, на наш погляд, Громківський виконав і захистив дипломний проект, свою частину конкурсного проекту з оцінкою відмінно. Які е, є е, думки інших членів ДЕКу?
Е, Вінниця погоджується.
Вінниця погоджується. Кременчук.
Так, погоджуємось.
Так, Дніпропетровськ.
Дніпропетровськ згоден.
Так, ну а далі вже нашого студента, будь ласка, ви оцінюєте, ну, як ми будемо друге погоджуватися чи ні.
На першому сторінці.
Так. Е, а, так. Дніпродзержинську розглядали, так? Да?
Розглядаємо.
Так. Да. Немченко. Вінниця е, пропонує відмінну оцінку.
Так, Кременчук.
У нас немає заперечень.
Дніпропетровськ.
Дніпропетровськ згоден.
Ну, ми так само згодні. Тепер е, студентка Кременчуцького національного університету Граненко. На наш погляд, е, Граненко заслуговує на оцінку добре.
Е, Вінниця, Вінниця пропонує е, оцінку відмінно.
Так. Дніпропетровськ.
Відмінно.
Так, ну і Кременчук.
Ну, ми теж поставили відмінно.
Тоді інтегрована оцінка відмінна. І Мабуть, усі. Дніпропетровський національний гірничий університет.
Ми вважаємо, ми вважаємо, що наш студент е, має, має отримати оцінку відмінно.
Вінниця. Це Дніпропетровськ каже, так?
Вінниця підтримує оцінку відмінно.
Так, Кременчук.
І Кременчук підтримує.
Ми теж не заперечуємо. Таким чином, підсумок.
Дякую.
На, на підставі заслуховування доповідей і відповідей на запитання з врахуванням відзивів і рецензентів, результати сьогоднішнього заходу такі. Студент зараз. Студент Рудківський виконав і захистив дипломний проект з оцінкою відмінно і е, присвоїти Рудківському кваліфікацію, як у вас у Вінниці?
Інженер-електромеханік.
Інженер-електромеханік.
Студент Нерченко виконав і захистив дипломний проект з оцінкою відмінно, присвоїти студенту Нерченку кваліфікацію інженера електромеханіка. Виконав і захистив дипломний проект з оцінкою відмінно, присвоїти Ісакову кваліфікацію. Єдиний тільки Дніпропетровськ, у нас інакше зветься, називають цю кваліфікацію, фахівець з галузі
Електротехніка.
так?
Професіонал в галузі електротехніки.
Професіонал.
В галузі електротехніки.
Так, мабуть, можна запрошувати студентів, а фактично вже фахівців, і оголошувати результати. Якщо не заперечуєте, я, я оголошу ці результати.
Заперечую.
Рудківський на місці.
До оголошення рішення Державної екзаменаційної комісії і захисту комплексного між університетського дипломного проекту прошу всіх встати.
Державній екзаменаційній комісії з розгляду комплексного дипломного проекту міжуніверситетського дійшла такого висновку. Студент Рудківський виконав і захистив дипломний проект з оцінкою відмінно, присвоїти Рудківському кваліфікацію інженера-електромеханіка. Студент Демченко виконав і захистив дипломний проект з оцінкою відмінно, присвоїти виконав і захистила дипломний проект з оцінкою відмінно, присвоїти Броненко кваліфікацію інженера-електромеханіка подвійної кваліфікації. Хай ті знання, які ви отримали тут в університетах, будуть для вас серйозним підґрунтям у вашому подальшому житті. І хочу побажати вам здоров'я, щастя, професійних перемог і подальшого навчання в галузі, яку ви обрали для себе. Дякую за увагу.
Олександр Валентинович, дозвольте від імені Гірничого університету, я трошки запізнився, тому хочу поздоровити всіх вас з таким, такою подією, всіх привітати. Олексій, вітаю вас, Олександр Валентинович, Володимир Віталійович, Олексій Петрович, всіх колег вітаю з цією подією і з успішним завершенням цих захистів. І хочу побажати у майбутньому розширювати таке, ну, мені здається, дуже серйозний такий початок такої роботи у онлайн режимі, захищати дисертацію. Я думаю, що в майбутньому всі технічні університети будуть захищати саме таким чином комплексні роботи. Всім вам найкращого, побажання здоров'я, щастя, ну і миру в Україні. Всього вам кращого.
Дякую, Олександр Степанович. Володимир Віталійович.
Шановні колеги, від ГЕКу Кременчуцького національного університету ми також висловлюємо подяку за таку цікаву і плідну роботу і підтримуємо пропозицію Олександра Степановича Бешти от, щодо продовження таких робіт. Але в мене є така пропозиція, можливо, з урахуванням, тобто розподіл тем комплексних проєктів виконувати, наприклад, з урахуванням специфіки е, професійної орієнтації е, того навчального закладу, який приймає участь у е, цій роботі.
Ну, наприклад, е, якщо це вуз саме з промислового міста, то, можливо, він буде виконувати якісь більш там технологічні завдання. Якщо технологічних під-, промислових підприємств немає, то, можливо, таким студентам е, доручати виконувати якісь дослідницькі роботи з цього приводу. Але це вже на обговорення на майбутнє. А сьогодні хочеться сказати, що робота пройшла дуже цікаво, проект цікавий. От. Рішення, звісно, позитивне, іншому не могло бути. Тому я висловлюю подяку і сподіваюся на те, що ми в подальшому будемо розвивати такий напрям спільної роботи.
Шановні колеги, я хочу від імені вінничан подякувати всім. Спілкування між студентами, між викладачами, між головами державних екзаменаційних комісій. Це об'єднує нас всіх разом. Не тільки вищі учбові заклади, ну і мешканців Вінниччини, Дніпропетровщини і так далі. Це надзвичайно приємно, і я думаю, що це треба продовжувати. І, напевно, його треба розповсюджувати на всі вищі учбові заклади України. Це буде і цікаво, і це буде перспективно, і це буде, перш за все, яке цікаво студентам е, захищати і готувати роботи на такому вище, досить високому професійному рівні. Дякую вам всім за увагу і за роботу.
Можна я ще два слова з Вінниці? Шановні колеги, ну дуже приємно вас бачити всіх. Хоч і так порівняно часто чи рідко, не знаю, як правильно сказати, спілкуємося, але те, що ми бачимося так, це теж мені, мені особисто дуже приємно. І я хочу згадати ті слова, які Дмитро Йосипович казав, по-моєму, після попереднього захисту, що от коли ми проводимо такі захисти, то, по-перше, ми дивимося, як виконуються роботи, як оформляються роботи в кожному університеті, і в нас є в кожного кому щось в чомусь повчитися. Я не знаю, ми ще будемо обговорювати все в робочому порядку, але в мене щось склалося особисте враження, що Вінниця сьогодні в більшості виглядає, виглядають як силуети на чорному фоні. Тому що все-таки світло у нас ззаді, і це, можливо, теж недоліки. Ну, а та проблемка, яка у нас була з самого початку, ну що тут дивуватися, навіть в Шустер Лайфі, в якому ми кожен раз бачимо, теж трапляються якісь технічні проблеми. Так що ми будемо вчитися і сподіваємося, що в подальших захистах у нас таких проблем не буде. Я вам бажаю всім успіхів і, я кажу, до наступних зустрічей. Так.
Слава Україні!
Ну, само собою.
Беседу.
А тогда, может, хоть так скажете пару слов, Дмитрий Иосифович?
Я не первый раз на подобного рода защитах. Вот. И мне очень нравится то, что это уже входит в какую-то и моду, и с одной стороны как чувствуется какой-то дух соревнования.
Хотелось бы, чтобы это продолжалось. Причем, ну вот мы сегодня почти за два часа рассмотрели четыре работы. Хотелось бы, чтобы, допустим, будущий год мы работали не два часа, а четыре. Вот, короче говоря, это нужно распространять и, может быть, немножко даже усложнять. Мы видим, в каком направлении двигаются ребята из Днепропетровска, Днепродзержинска, с каким волнением к этому вопросу ребята из Винницы. В общем, я думаю, что было бы очень интересно где-то и когда-то обговорить этот вопрос. Может быть, в прессе, может быть, в министерском нашем журнале, может быть, обмениваться журнальными статьями по этому поводу. То есть наша аудитория уже не такая узкая, ее нужно расширять и опыт предлагать другим. Мы, во всяком случае, впереди, я имею в виду четыре наших вуза, и очень приятно, что все с таким энтузиазмом приняли. Я благодарю всех своих товарищей, которых я знаю, из Винницы, из Днепродзержинска, из Днепропетровска. Я рад вас был видеть и слышать. Спасибо. Будьте здоровы.
Ну что, не попрощаемся? Заканчиваем, да? Спасибо всем, еще раз до встречи.
Будьте здоровы.